Привіт, я! <laughs> Чесно кажучи, ще ніколи не знімала себе на відео, але дуже хочеться запам'ятати цей момент.
Вітаю! Це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні Анна Кошмал вперше покаже світлину чоловіка і розповість, як з ним познайомилась, та покаже сутність росіян, які часто густо пишуть їй коментарі. Ви будете здивовані. Отже, поїхали! Українська акторка, зірка серіалу «Свати» Анна Кошмал вирішила трішки поділитися подробицями особистого життя. Відома українська акторка Анна Кошмал тримає своє особисте життя за сімома замками. Якщо артистка останнім часом все частіше і частіше розповідає про сина та показує його, то про чоловіка зірка нічого не говорить. Та фани не можуть заспокоїтись та просять Анну розповісти бодай щось. Тож в інстаграм-сторі зірка розповіла про знайомство з коханим. Доля звела Анну з чоловіком на знімальному майданчику. Разом закохані вже п'ять років. Тому, судячи з того, що парочка зіграла весілля дві тисячі сімнадцятого року, Анна з бойфрендом майже одразу узаконили стосунки. До речі, розповідаючи про коханого, Кошмал показала аж дві спільні світлини. На першому знімку обличчя чоловіка не видно. Він обіймає Анну та пригортає її до себе. А от вже на другому коханий акторки засвітив обличчя. Щоправда, інстаграм-фільтр зробив з нього героя мультфільму, тож його зовнішність розглядіти складно. Зазначу, Анна Кошмал вийшла заміж за свого обранця взимку дві тисячі сімнадцятого року. В червні дві тисячі вісімнадцятого року у подружжя народився син, якого вони назвали Михайлом. Отже, на цьому фото ми можемо побачити, які коментарі пишуть їй росіяни. Я из России, но мы, россияне, не хотели войны. В Украине мои близкие и родственники живут. Мне очень жаль. І ось бачимо відповідь на фото, яке Кошмал запостила про український Крим. І читачка їй написала: «Крим русский навсегда». Ось вам, друзі, чудовий приклад тих, кому дуже жаль, написала Анна Кошмал. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Нас не здолати!
La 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 la.